Об'єднала дітей із двох родин у одну велику сім'ю. Юлія Краснокутська – матір-вихователька дитячого будинку сімейного типу, у якому зростає дев'ятеро дітей. Раніше родина жила в Києві, але з початком повномасштабної війни переїхала до Теребовлі. Юлія розповідає, у столиці жили на двадцять третьому поверсі, а повз вікна часто пролітала ворожа авіація, тож залишатися там із дітьми було надто небезпечно.
Це у нас дві сім'ї. Одна сім'я – три рідних братика і одна сім'я – шестеро братиків і сестричок. Тому у нас загалом четверо дівчат і п'ятеро хлопців. І вік у нас такий дуже такий розтягнутий в часі, де від дев'яти до вісімнадцяти.
Юлія розповідає, вперше прийняла дітей до своєї родини п'ятнадцять років тому в Дніпрі. Тоді це були троє братів. Згодом родина переїхала до Києва, аби лікувати одного з хлопців. Саме там створили дитячий будинок сімейного типу. І з часом родина зросла. За словами Юлії, щоб діти змогли порозумітися, адаптуватись одне до одного, довелось докласти чимало зусиль.
Ми ламаємо всі стереотипи, ми ламаємо те все і ми їм показуємо нову модель сім'ї. Як можна взагалі жити, як можна себе поводити в соціумі і що можна досягти в житті, коли ти живеш по такій схемі життя, а не по тій, що як був ти у мами і у папи.
Щоб посилити підтримку таких родин в громадах нашої області, у Тернополі провели форум під гаслом «Щастя дитини зростати в родині». Під час зустрічі учасники ділилися досвідом виховання дітей-сиріт і тих, чиї батьки позбавлені батьківських прав, обговорювали виклики, з якими стикаються прийомні батьки, та шукали шляхи їх вирішення.
Мета цього форуму для нас – це об'єднати людей, щоб вони чули один одного, бачили один одного, розуміли один одного. Саме завдяки таким зустрічам вони якби вимушені зустрітися і, і працювати разом для того, щоб ми спільними зусиллями вирішували і розвивали сімейні форми виховання для дітей-сиріт, які ще до цих пір проживають в закладах інтернатного типу в Тернопільській області.
Такий форум у Тернополі проводять уже втретє. Цьогоріч він зібрав близько двохсот учасників – батьків-вихователів, представників соціальних служб і громадських організацій.